Іде мент вулицею і бачить, як маленька дівчинка в пісочниці щось ліпить. Дівчинко, а що це ти ліпиш? Мента, а з чого ж ти його ліпиш?» Глина, пісок, лайно. Мент розізлився. Ану негайно зламай, бо я тебе зараз до батьків відведу. За декотрий час мент знову підходить. Ну а тепер що ти, дівчинко, ліпиш? Пожежника. А з чого ж ти його ліпиш?» Глина, пісок. Мент каже, а чому лайна не додати? Дівчинка, блін, додаю лайна мент виходить. <рив> Тату, я боюся, що мене ніхто не візьме заміж. Не хвилюйся, візьмеш у матері зілля, підсипіш комусь і захомотаєш. А вона має таке зілля? Мусить мати, бо скільки на неї не дивлюся, іншої причини, чому я на ній одружився, не бачу. <рив> <рив> Ваші документи мої документи. Приділіть документи. А на що вам? Хочу подивитись, купіть собі і дивіться, ви що хворий, а ви що лікар? Я інспектор ДАІ. а я електрик. Ви що пили? Пив і їв, а що не можна було. Ви що клоун? А ви що хочете в цирк? Почу ваші документи перевірити. А я хочу на море. У вас всі дома? А ви що? хочете в гості, я вам зараз штраф випишу. А газету теж можете виписати. Та ви, псих їдьте звідси, щоб я вас не бачив.